Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо лот вінтажних мініатюр, виготовлених із латуні та бронзи. В даному відео представлено 7 мініатюр. Зараз ми бачимо підсвічник, ручне різьблення, орнамент, виготовлений із латуні. Також є маркування. Виготовлений в Індії. Підсвічник в ідеальному стані. До нього підійде свічка-таблетка. Ще один підсвічник для тоненької свічки. Виготовлений у формі човника. Є ніжка-підставка і тарілочка. Також є ручка, за яку зручно тримати і переносити з місця на місце. Виготовлений теж із латуні. Зараз бачимо попільничку. Вона невеликого розміру. Стан гарний, без клейма, присутні сліди натуральної патини. Тарілочка, яка має гравіювання, можна використовувати теж як попільничку, виготовлена із латуні. Стан гарний, клейма немає. Мініатюрне крісло гойдалка, виготовлена із бронзи, має сліди патини, стан гарний, без клейма. Мініатюрний песик, нелегкий, має певну вагу, деталізований, присутні сліди патини. І ще маємо одну фігурку, теж мініатюра, лебідь, виготовлений із бронзи, без клейма, важкий, теж має присутні сліди патини. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці.